Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Україна посіла перше командне місце в міжнародних змаганнях зі змішаних бойових мистецтв, яке проходило в Індонезії. У складі збірної України виступали 12 дітей Запоріжжя, серед яких четверо бердянці. Особливу увагу привернув Марко Лейник, який завоював золоту медаль у ваговій категорії до 42 кілограмів і став чемпіоном світу. Артем Малий, 12 років, виборов срібло у ваговій категорії до 34 кілограм, ставши віце-чемпіоном світу. Злата Міхно посіла перше місце, а її брат Дарій Міхно завоював друге місце у своїй ваговій категорії. Усі спортсмени наразі проживають у Запоріжжі та тренуються в клубі «Рейдж». Вони пройшли виснажливу підготовку, щоб досягти таких високих результатів. Завзята окупаційна влада Бердянського району регулярно звітує про проведення профілактичних заходів з виявлення дітей, які відмовляються ходити в рашистську школу. Зазвичай батьків таких дітей викликають на комісію, виписують їм штраф та пояснюють, що якщо змін не буде, то можуть просто відібрати дітей. Далі батьки або виїжджають, або віддають дітей до окупаційної школи. На тому тижні місцеві зрадники пішли далі та почали погрожувати батькам кримінальною відповідальністю. Нібито якщо дитина не відвідує школу, то це майже те саме, що екстремізм та тероризм. Залякуванням займаються зрадниці з району, секретар комісії по справам неповнолітніх Юлія Темберг та головний спеціаліст відділу опіки та піклування Тетяна Мельник. З 1 січня в Бердянську подорожчає інтернет до 820 рублів у багатоквартирних будинках. УНЕТ написав, що підіймають тарифи, тому що з 1 січня 2025 року змінюється вартість послуг у зв'язку зі зміною економічної ситуації, збільшенням витрат на обслуговування та обладнання, а також з необхідністю збереження високої якості послуг. Юпітер повідомив, що у зв'язку із запровадженням орендної плати за доступ до об'єктів інфраструктури Запорізької області та нових податків з початку 2025 року вони змушені підвищити тарифні плани. Окупаційне міністерство майна та земельних зносин опублікувало перелік залізничних вагонів та їх вміст, які вони планують привласнити на тимчасово окупованій території Запорізької області. На залізничному вокзалі Бердянська загарбники пишуть, що хочуть, так би мовити, націоналізувати 32 вагони. З них 21 з листовим металом, 11 – з залізорудними окатишами. Оголошена кількість, скоріш за все, умовна, тому що за майже 3 роки окупації з території вокзалу у невідомому напрямку зникло багато залізничних вагонів.
Комунальне підприємство «Центральний ринок» через суд намагаються визнати банкротом, а ринок на вулиці Північній та інші націоналізувати. Таку картину описує у своїх скаргах окупаційним ЗМІ бердянський підприємець та сепаратист Олександр Кохович. Коли магазини Коховича опечатали, він звернувся до адміністрації Путіна. Після цього йому зателефонував гендиректор ринку Запоріжжя Ярослав Соколов і запропонував зустрітися. Спочатку пропонував гроші, а потім почав погрожувати життям його синів. Після цього він звернувся із заявою до рашистської поліції, але там йому порадили домовитися зі здирниками та не роздувати скандал. 22 жовтня окупаційний арбітражний суд на захопленій території Запорізької області виніс ухвалу про початок процедури банкрутства комунального підприємства «Центральний ринок», зважаючи на борг 26 мільйонів рублів. Кохович повідомив, що центральний та ринки, які до нього, так би мовити, пристебнуті, авторинок та залізничний ринок, зараз хочуть кримінальним шляхом передати до приватних рук. Він вважає, що це можуть зробити лише за підтримки окупаційної влади. Чиновники покривають дії деяких підприємств і, ймовірно, мають у цьому особисту вигоду. Допоки нового водогону немає, місто отримує воду з річки Берда та Бердівського водосховища. Але Берда стрімко міліє, кажуть екологи. Кандидат біологічних наук, доцент Бердянського державного педагогічного університету Віталій Гнатюк пов'язує це з глобальними змінами клімату.
Співпрацюючи з науковцями Приазовського національного природнього парку, ми маємо тісний зв'язок, обмінюємося даними, відповідно, те, що ми спостерігаємо, те, що вони спостерігають. Вони вже до повномасштабного вторгнення фіксували теж падіння, локальні падіння, відповідно, водності річки Берди і прогнозували їхнє падіння ще більше, що, відповідно, ми якраз спостерігаємо в період 23-24 років.
Але тоді для Бердянська це не було критичним. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну воду в Бердянськ подавали 200-кілометровим водогоном з Каховського водосховища. Після руйнації греблі Каховської ГЕС ситуація з водою в місті кардинально змінилася. У жовтні 2024 року окупаційна адміністрація Бердянська визнала, що рівень води у водосховищі щодня падає на 1-2 сантиметри. Поки налагодити постачання води з альтернативних джерел не вдається. Ресурси річки Берда і Бердівського водосховища надалі вичерпуються. Чи зможе Берда в майбутньому відновитися, буде залежати від кількох чинників, каже еколог Гнатюк. За висновком науковця, Бердянщина поступово перетворюється на пустелю.
Якщо ми будемо мати безсніжну зиму, тобто мала сніговість, а також малу кількість опадів, то, відповідно, локальне підняття водності в річці Берди буде несуттєве. Або, навпаки, катастрофічно ще впаде, якщо, знову ж таки, ці процеси будуть на мінімум. Ще один мало такий важливий фактор – це зменшення рівня ґрунтових вод.
Російське видання «Проект» зробило розслідування про бізнес Кадирова на тимчасово окупованих територіях. У переліку міст, в яких Кадиров має свої бізнес-інтереси, є і Бердянськ. У Бердянську влітку 2024 року з'явилася компанія «Запорожчермет». Судячи з назви, вона має займатися чорними металами, тобто торгувати металобрухтом, в тому числі й захоплених промислових підприємств. Нею, за інформацією видання, володіє сім'я кадирівських кілерів. Номінальний господар Аслан Байсаров, брат відомого боксера Рамзана Байсарова. Окрім компанії у Бердянську, серед підконтрольного бізнесу Кадирову на тимчасово окупованих територіях є й інші підприємства. Зокрема, металургійний завод імені Ілліча у Маріуполі, звідки вивозять брухти обладнання. За інформацією бердянців, 12 грудня на Мелітопольському шосе в мікрорайоні АКЗ на пішохідному переході п'яний водій збив жінку. Жінка 1960 року народження переходила дорогу в районі супермаркету АТБ в установленому місці. Водій рухався дуже швидко. Він буквально перелетів лежачих поліцейських та збив її. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Окупаційні ЗМІ повідомляють, що чоловік був без прав, без документів на авто та в стані алкогольного сп'яніння. Російський слідком на окупованій частині Запорізької області повідомив, що суд виніс вирок 42-річному мешканцю Приморська за спалені на вічному вогні квіти. 20 травня 2024 року чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, на меморіальному комплексі на честь воїнів-земляків спалив у вічному вогні кілька квіток. Окупанти розцінили це як реабілітацію нацизму та, не дивлячись на те, що чоловік вибачився, суд відправив його в тюрму на 1 рік та 2 місяці. У центрі окупованого Донецька підірвали начальника Оленівської колонії. Саме у цій колонії стався теракт проти полонених бійців Збройних сил України. В Донецьку заарештували організоване угрупування високопоставлених діячів ДНР, які грабували та пилили на метал захоплені українські заводи у Маріуполі, повідомляють російські ЗМІ. Зокрема, їх звинувачують у розкраданні з подальшим продажем металоконструкції заводу «Азовелектросталь» на суму майже 5 мільйонів доларів. Серед затриманих колишній міністр промисловості та торгівлі ДНР Володимир Ущак та його помічник Сергій Голощапов. Майно заводу було продано як брухт, а виручені гроші мародери поділили між собою. Нині вони перебувають під вартою у Москві. У тимчасово окупованому Єнакієвому на Донеччині днями лунали вибухи. У мережі припускають, що відбулося влучання по російському складу боєприпасів. Окупаційна влада оголосила екстрену евакуацію місцевих жителів. Рашисти розмістили склад з БК у житловому кварталі. Під час ротації на ЗАЕС російський дрон пошкодив службовий автомобіль МАГАТЕ, який прямував для ротації персоналу на ЗАЕС. Обійшлося без постраждалих. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі засудив такі неприпустимі напади на співробітників агентства.
У тимчасово окупованому Донецьку росіяни засудили ще 9 українських морпіхів, які захищали Маріуполь та Азовсталь. Їх ув'язнили на різні строки – від 24 років до довічного ув'язнення. Відбувати ж покарання вони мають у колонії суворого режиму. У Маркіно, Новоазовський район, Донецька область. Склад з боєкомплектом раптом злетів у повітря через атаку. Детонацію та зарево спостерігали декілька годин. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.